Максим, у мене до тебе є питання, яке ти виріжеш. Навіщо ти знімаєш контент, який ніхто не дивиться?
Ти про який контент?
Про подкасти.
<gasps> Самое сердечко.
Про обидва канали.
Два сердечка. Ну, по-перше, ніхто це относительно.
Ага. Тобто перегляди мами – це теж перегляди аудиторії.
По-друге, це... Ну, дивись, в мене там тисячі переглядів на деяких подкастах є.
Угу.
Тисяча, дві, три, чотири. А є подкаст на 40 плюс тисяч з білорусом, з Колосом.
Угу.
Тобто для мене це хтось дивиться.
Добре.
Подкаст «Фонтан» — це взагалі молодий проєкт, на ньому зараз 7 відео, і одне з них вже також там під 3000. Це, ти, в принципі, питаєш, в чому питання? Навіщо я це роблю? Чи чому я досі це роблю? <laughs> При тому, що в мене аж на 7 відео нема мільйону переглядів.
Як ти ставишся до того, коли людина веде свій YouTube-канал, витрачає гроші, витрачає час, там є і мейк, і студія, і запрошені гості, і монтаж на класному рівні, але резонансу нема, великої кількості переглядів нема, не те, що великої нема, ну реально відео не залітають, реально не користуються попитом, мені здається, навіть у середнього оточення, от якесь близьке оточення підтримує і все.
Угу. Угу.
Чому так відбувається?
Ну, дивись, повернувшись трошки до подкасту «Фонтану», я в ньому вже в аналітиці бачу, що ми все робимо правильно. Я не звертаю увагу на перегляд, ну, я звертаю увагу на перегляди, я маю на увазі, я їх не звертаю на них увагу під час аналізу.
Угу.
Я дивлюсь глибину перегляду і джерела трафіку.
Угу.
Тобто глибина перегляду для мене показує, що люди там 200 переглядів, до 50 переглядів майже немає сенсу туди дивитись, тому що там мама зайшла, подивилась, і вже графік пішов по-іншому.
Угу. Угу.
А якщо мама, бабушка, тьотя і сусід, ну, все.
Це значить, тебе люблять.
Так. Але коли вже 200 переглядів, вже якась маленька, але така можливість щось проаналізувати. І я дивлюсь графік перегляду, глибини перегляду. Цікаво. Нас там, не знаю, дивляться 20-30% на годинному відео.
Угу.
Потім я дивлюсь джерела трафіку і бачу, що не зовнішній Інстаграм, Телеграм, а я бачу рекомендації YouTube, головна пошук.
Угу.
Клас. Ми на правильному шляху.
Так.
Якщо ми на молодому проєкті, просто зараз якраз ж в мене йде другий місяць наставництва, і в мене 16 молодих ютуберів, і в них усіх цих питання, і я, на щастя, на другий місяць поки що не втратив їх в цьому питанні.
Угу. Так.
В них є маленькі перегляди, але вони такі: о, в мене відео, там, в мене з пошуку в YouTube, там стільки-то переглядів. Вони вже розуміють, на що треба звертати увагу.
Так.
І це допомагає їм зберігати мотивацію.
Угу.
Я їм додатково звертаю увагу, а дивіться, ви тут щось не так зробили, тут щось не так, плюс інфопривіди іноді кидаю, які можуть підійти, і в них там, о, відео на 1000 переглядів залетіло, о, там я тобі показував там 15 тисяч переглядів.
Угу. Класно рекламує людина себе, класно.
Да, я це вмію. Не, просто і вони отримують вже якийсь результат.
Угу.
Якщо людина перші декілька місяців, я б не брався оцінювати, правильно в тебе стратегія чи неправильно.
Угу.
1, 2, 3 місяці, я зі сторони.
Угу.
Зсередини вже в перший місяць можна зрозуміти, що ми кудись не туди йдемо.
Угу.
Зі сторони перший, другий, третій місяць складно побачити, що ви прям сильно не те робите. Ні, якщо сильно, напевно, можна побачити, а для мене показник,
Ну, там, коли 0 переглядів. Коли навіть команда не дивиться.
ну, це вже погано. Для мене, ну, 100% для мене чіткий показник, якщо канал регулярно робиться рік, там має бути 10 тисяч підписників.
Угу. Угу.
Менше не може бути, якщо регулярно робився контент.
Угу.
Якщо у вас
Ну, не просто регулярно.
за рік при мінімум 4 відео в місяць немає 10 тисяч підписників, і це не нумізматика, яку ти любиш іноді як приклад приводити, ну, це щось більш-менш широке, ви щось робите не так. І це можна вже побачити, ну, через 3 місяці це вже можна побачити.
Угу.
Так ви це робите чи не так. Знову ж таки, звертаючи увагу, джерела трафіку, глибина перегляду.
Так.
Як на мене, ці ось два показники, просто мовний CTR, його легко змінити.
Угу. Але це не означає, що якщо мета умовна, показник нормальності за рік 10 тисяч, це не означає, що через 2 місяці має бути 1500.
Угу. Ні, це ж геометрична прогресія.
Так, але ми кажемо про розвиток.
Я ж про це і кажу. Тому я кажу, от ти зі мною згодна про ці два параметри? Це просто ми не обговорили, по-моєму, цю історію.
Так.
Ось ці два параметри, їх вже видно через місяць, два, три. Їх вже видно.
Угу.
Ну, а глобально, якщо ви не хочете занурюватись в ці параметри, то через рік 10 тисяч має бути. Тобто має бути, ну, через півроку пару тисяч має бути.
Угу. Ти кажеш про учнів і кажеш про експертний контент.
Угу. Здебільшого.
Але я маю на увазі контент, який ширший, ніж експертний, який про особистісний прояв, який про якісь інтерв'ю, подкасти, обговорення.
Угу. Угу.
І якщо в такому контенті немає зросту?
Угу. Так дивись, ну, мій канал «Подкаст Фонтан», він ще на тому рівні, де його складно оцінювати, але він також не експертний, він про інтерв'ю, про обговорення, ми там будемо ще запрошувати людей. Як оцінювати зрост?
Ні, чому його не стається? Чому зросту немає?
Чому не стається зросту? Можливо, це, ну, скоріш за все, це люди, якщо вони прям з нуля і все роблять, скоріш за все, вони працюють з якимось спеціалістом. Тому що з нуля і прям все робити самому майже неможливо.
Ну так, особливо, коли контент складний досить.
Просто. Якщо складний контент, якщо... Да. Тут або самообман людини, яка цим всім займається, вона може себе дуже легко самообманювати, це дуже часто буває.
Угу. Угу.
Або це обман спеціаліста. Тобто він звертає увагу клієнта не на ось ці два показники, які я там і деякі ще, а каже там, глянь, в нас CTR класний.
На відео, де 100 переглядів, де він не може бути іншим.
Да, каже, зате глянь, який CTR класний. Або там, глянь, в нас показів 20 тисяч. Переглядів, правда, 218, але показів 20 тисяч. Ну, коротше, ти ж знаєш, коли ти працюєш, ну, в нас з тобою об'єм розуміння Ютуба неймовірний. І ти знаєш, як легко, якби в нас було бажання маніпулювати.
Цифрами можна, так.
Та, в принципі, як статистикою можна маніпулювати.
Просто тут стосується навіть, я бачу такий контент і серед тих, хто працює зі спеціалістами, і я розумію, що, скоріш за все, їм кажуть неправду.
Угу.
І я бачу такий контент серед людей, які не працюють зі спеціалістами, і вони там, знаєш, назнімали 1500 відео, і в них 200 підписників, і вони такі, типу, не зважають на те, що, ну, трошечки якось там, ну, щось, можливо, треба змінити.
Да.
І тут питання в мене виникає:
Тут питання цілі. Якщо це просто в людини хобі.
якщо у людини просто хобі, то вона може знімати і показувати все, що завгодно. Але якщо у людини мета проявленість, якщо у людини мета увага, зацікавленість, то
Угу. Угу. І в неї 1000 відео і нема переглядів.
і в неї 50 відео і нема переглядів, то мені здається, що
Це не дуже розумна людина.
я не думаю, я би не мислила категоріями розумно-нерозумно.
Ну, це відсутність критичного мислення, це відсутність вміння задавати собі питання.
Ти розумієш?
А навіщо я це роблю?
Я неочікувано зараз буду адвокатом цих людей.
<laughs> Ха-ха, Сама задала це питання, ну-ну.
Мені здається, що коли тема стосується нас особисто, не нашого навіть бізнесу, на який ми можемо подивитися відсторонено і оцінити, що так, що не так, що вдосконалити, що переробити.
Угу. Угу. І то не завжди.
І то, ну так, але це більш вірогідно.
Угу.
Але коли питання розгляду реалістичного погляду на нашу особистість, на наше селф, на себе, то тут, мені здається, притаманне зниження критичного мислення або його відсутність, тому що нам всім важко подивитися на себе реалістично, реально, і ще при тому не відмовитися від себе.
Угу. Угу.
І тому визнати, що мій контент не набирає переглядів, я не цікавлю людей в такій кількості, в якій мені би хотілося, це боляче?
Угу. Можливо. І людина просто продовжує самообманювати себе, що це там алгоритми ще мене не побачили, щось, ще, щось, ще.
Так, тому що треба зізнатися, що якщо ви так робите і у вас немає результату, то та особистість, яка є зараз в тій конфігурації, вона не здатна досягти інших результатів.
Угу. Угу.
Не здатна, тому що так не відбувається. А для того, щоб зрозуміти, в чому проблема, Потрібен реалістичний погляд. І тут, насправді, я думаю, продюсер, який дивиться збоку, який може бути більш об'єктивним і незаангажованим, має донести якісь моменти, щоб це виправити.
Угу.
Або відмовитися, <laughs> бо
Ось. А знаєш, в чому проблема більшості продюсерів? Більшості, в принципі, не знаю, SMM-спеціалістів, підрядників. Вони бояться втратити клієнта, і їм вигідніше обманювати його, але ще один місяць, і ще один місяць, і ще один місяць.
що їм цікавить, так.
Ну, і до останнього. Ніж просто це здебільшого так роблять молоді, в яких нема впевненості, що вони собі знайдуть клієнта.
Угу. Але окей, тоді до самого блогера питання, якщо, і це нормально, нездатність в повній мірі подивитися на себе збоку, критично оцінити, а запит на зворотній зв'язок.
Угу. Піди ще до одного спеціаліста, до іншого. Не, наприклад, якщо ти працюєш зі мною і в тебе щось не влаштовує, піди не до тебе,
Second opinion, це нормально.
з якою ми спілкуємось, а знайди людину, з якою ми не підписані один на одного.
Угу. Угу.
Ну, тобто ми не знаємо один одного. В мене колись була консультація з людиною, яка вже працювала з продюсером, і по факту в них все було нормально.
Угу. Угу.
І в людини було до мене декілька питань, типу, а правда, що в нас все нормально, просто треба, я кажу, ну, я подивився, такий, ну да, в принципі, там все нормально.
Угу.
Людина взяла на себе відповідальність. Вона відчуває щось не так.
Угу.
Це суб'єктивна її думка.
Угу.
Ну, можливо, там все класно, вона не знає.
Угу.
І вона що робить? Вона, скоріш за все, з тим продюсером проговорювала, не отримала то, що вона хотіла. Вона пішла до мене, задала питання. Можливо, я не знаю, можливо, вона ще далі пішла ще до когось.
Угу.
І вона, тут головне, взяти на себе відповідальність, признатись собі, що в мене щось іде не так.
Я правильно розумію, що якщо є можливість отримати альтернативний зворотній зв'язок, є розуміння того, що на цікавий і нецікавий контент, по суті, витрачається однакова кількість часу, ресурсу,
Угу. Угу.
бо відео на 15 хвилин цікаве і нецікаве – це ті ж 15 хвилин, і це та ж розумова діяльність якась, то людина займається самообманом?
Так. Так. Ну, і тут реально важлива історія почути альтернативні... <laughs> Що ж це за слово таке? Заразило мене. Тут реально важлива історія почути альтернативні думки з цього питання. Наприклад, я запускав зараз своє наставництво, я спілкувався з Вікою Романюк, я спілкувався з Сашею Гаревичем, я спілкувався з Ромою Грицько, я 100% ще когось забув, ще були люди, з якими я спілкувався. Це не значить, що я комусь з них не довіряю. Це не значить, що хтось з них там мені не подобається.
Угу.
Але мені реально було цікаво, збираю думки.
Ти збираєш думки?
І це реально класно, коли є можливість в когось в одного. Той самий Вася Тимошенко приходив до мене на консультацію, але я знаю, що він після мене ще приходив ще до Діми, а після цього через місяць ще приходив до мене. І я не питав, але я й не виключаю, що він ще там до 5 спеціалістів міг піти.
І це нормально.
І він зібрав всі думки, сів собі подумав і зробив.
Угу.
І в нього є результат. Ну, якщо люди працюють, і в них нема результатів, то щось там не так.
Угу.
І в будь-якому випадку, як би клієнт не хотів перекласти відповідальність, але ось за це сприйняття
Але перекладає.
що в мене щось не так, він має взяти на себе відповідальність. Якщо він бачить, що щось іде не так, але не артикулює це, не проговорює, ну, це його проблема. Якщо він не бачить, що щось іде не так, це вже інше питання.
Угу.
А якщо ти весь рік робиш контент, тут ти щось робиш не так. Або ти щось робиш не так, або твій продюсер щось робить не так, або тільки два варіанти. <laughs> Ну, і ладно, третій, ви обидва <laughs> щось робите не так.
А як ти думаєш, якщо це стосується прояву особистості, складності або цінності того, що вона робить, чи має продюсер про це казати, якось коментувати це, направляти? Чи це можливо взагалі?
Дивись, я не можу не казати про це. Але чи мушу я казати про це? Напевно, не мушу. Якщо ми домовились на те, що я, грубо кажучи, YouTube, там, адміністратор, модератор, що моя задача – це постити те, що ти мені даєш.
Угу.
Я раніше так працював в основному.
Але як людина може <laughs> тобі запит на інше щось озвучити, якщо вона боїться визнати, що проблема або не проблема, а причина в ній?
Угу. Це треба до психолога, напевно, сходити. А ще піти на альтернативну думку. Купити 3 консультації, ну, прям купити 3, якщо ти не впевнений в комусь.
Угу.
Купи 3 консультації. Консультації YouTube-спеціалістів коштують, з тих, що я знаю, там від 200 до 500 доларів.
Ну, зараз в мене питання, чи знаєш ти спеціалістів, які можуть розібрати так і особистісно сказати, в чому проблема? <laughs>
Це треба брати на себе відповідальність. Інше питання. Якщо ви якось неправильно розкриваєтесь через контент, мені здається, прикольна порада – походіть на подкаст на інтерв'ю.
Угу.
І вас розкриє інша людина.
Угу.
І ви почитаєте, що пишуть в коментарях.
Так.
І у вас є можливість розкритись через іншого ютубера, в якого вже є досвід, який знає, що треба його глядачам.
Угу.
Я просто знаю, що я коли приходжу до когось на подкаст на інтерв'ю, я там трошки інша людина, ніж та, що я є на своїх каналах.
Угу.
І іноді я заходжу по коментарі, думаю, блін, а я з цієї сторони чомусь в себе не розкривався. Ну, чомусь, буває.
Угу.
Так, блін, прикольно, візьму собі цю штуку, оп, і собі на канал. В мене було, коли я канал про Польщу вів, мене брали інтерв'ю, і там я бачив коментарі, блін, а Макс ніколи чомусь про це в себе не розповідав.
Угу.
А я думаю, а чому я про це не розповідав? А людина мене запитала. Ось, от просто в лоб, без підготовки, без нічого.
Слухай, я зрозуміла, що ми маємо, виявляється, запаковувати це як окрему послугу взагалі виходить.
Походити на інтерв'ю?
<laughs> Ні.
Ця робота з особистістю безпосередньо, з її проявом, це не YouTube продюсування, це продюсування особистості.
Так. Ну, і тому в мене зараз проблема. Тому що я бачу, що я можу давати людям не тільки в YouTube, а в принципі, як їм проявлятись
А ти вже 10 років розповідаєш, що YouTube – це просто, і вони приходять до тебе з експертним контентом.
на YouTube. Але я, от в мене зараз іноді консультації, в мене була консультація місяці два тому, вона почалась з YouTube, а потім вийшло так, що 80% консультацій ми говорили про те, що як людині Інстаграм треба вести і як їй треба нетворкатись.
Угу.
От два цих.
Так, бо воно все пов'язано. Бо насправді люди, які не мають успіхів органічно на YouTube, вони навряд чи мають багато успіху в Instagram, тому що реакція людей може відрізнятися,
І людина отримала результат. А ще складніше вони можуть мати, але вони в Інстаграмі одні, у Ютубі інші.
а означає, що не справжні ні там, ні там.
Ну, а що таке справжність?
Що продукт. Угу.
Я де справжній? От ти мене знаєш більш-менш близько. Я де справжній?
Ніде. <laughs>
Справжній тільки вдома, коли у фіфу граю. Ні, в будь-якому випадку в кожній соцмережі якась частинка твого прояву. Якась маска.
Ну, слухай, функціонально.
Ну, так. І може бути таке, що в Інстаграмі та маска, яку ти транслюєш в Інстаграмі, класно, популярна, подобається людям в Інстаграмі.
Угу.
Потім ти заходиш або в Ютуб з інстаграмною маскою, такі я також бачив людей, а люди в Ютубі такі, а нам трошки інше треба.
Угу. Так, звісно.
Або ти придумаєш собі нову маску для Ютубу, а вона не цікава ні ютубним глядачам, ні тим з Інстаграма, хто перейшов. Ось якраз про маски.
Угу.
І людина, яка може транслювати одні речі в Інстаграмі, інші може транслювати в Ютубі. Вона може навіть почати транслювати. В мене були такі знайомі, які починали уходити в Ютубі в якусь тему просто за глядачами. Вони побачили, що ось це набирає перегляди, і не думаючи, що це їм дасть, навіщо їм це, просто уходили, тому що там багато переглядів.
А як ти думаєш, чи має місце бути в гонитві за переглядами відповідальності?
Що таке відповідальність? Відповідальність блогера ти маєш на увазі за...
Це усвідомлення того, що я транслюю, особливо, якщо в мене є соціальний капітал, особливо, якщо в мене є аудиторія, для якої я є рольовою моделлю в чомусь, бо зараз давай не будемо приховувати, що люди, які транслюють, що в них є гроші, що вони можуть жити своє життя, як вони хочуть, що вони можуть бути в Дубаях і так далі, перепрошую, то вони вже стають рольовою моделлю для молоді. Чи несуть такі люди відповідальність за те, що вони транслюють, коли женуться за переглядами, знаючи, що може організувати, які теми і хайп може організувати ці перегляди?
Дивись, тут і так, я просто я кажу, як зараз і як блогер, і як <laughs> ютуб-продюсер в одній людині.
Давай, давай.
І просто з однієї сторони блогер має нести відповідальність. Це навіть я не як блогер кажу, а як, не знаю, людина з соціуму. Соціуму хочеться, щоб блогери несли відповідальність.
Соціуму не хочеться.
Ну, вони не...
Бо якщо б йому хотілося, вони б кенселили тих, хто не несе.
Соціум навішує на людей, не всі, але якісь елементи соціуму навішують на людей, що вони мають нести відповідальність. А просто, наприклад, в нас є політики, які точно, да, мають нести відповідальність за те, що вони говорять. Вони на посаді,
Так.
а блогера ніхто йому зарплату не платить з госбюджету, його ніхто не обирав, він сам просунувся, він сам став відомим, він своєю відомістю не зобов'язаний людям, щоб брати на себе відповідальність за щось.
А, тобто місця для свідомості в твоїй картині світу немає в цьому плані.
Це його особистий вибір. Свідомість – це його особистий вибір. Чи він зобов'язаний? Ні.
А я не питала, чи зобов'язаний.
Ну, для мене відповідальність – це обов'язок. Ну, я це через цю призму проглядаю, ні?
Ні. Не обов'язок.
Чи хотів би я, щоб блогери...
Обов'язок – це ніби те, що я змушений робити чомусь.
Ну, так.
А я кажу про те, що йде зсередини людини, усвідомлення того, що ця відповідальність є.
Чи хотів би я, щоб блогери усвідомлювали, що вони несуть в маси? Так, хотів би. Чи намагаюсь я бути блогером, який думає, що він говорить? Так, намагаюсь. Чи транслюю я на навчанні, на своїх там в Інстаграмі і так далі, що ви несете відповідальність? Намагаюсь транслювати. Чи буду я претензії якісь пред'являти людині, яка ляпає щось? Я не буду.
Тобто,
Це її відповідальність щось ляпнути, моя відповідальність повестись на те, що вона скаже.
говорити не будеш, а твоє ставлення до цієї людини.
Ну, моє ставлення до людей, які ляпають, не думають, не найкраще.
Тобто ти проголосуєш своїм переглядом.
Я, якщо людина один раз щось ляпнула, другий раз, третій раз, навіть якщо мені ця людина була приємна, але якщо бачу, що він ляпає, що я не буду дивитися. Але, на жаль, дуже великий об'єм аудиторії любить, коли хтось ляпає.
Це замкнене коло, тому що я вважаю, хоч ти в мене не питав чомусь, я вважаю, що коли інтерв'юер чує щось небезпечне, знаючи, що це подивиться велика кількість людей, що це подивляться підлітки, то він не має це толерувати, то він уполномочений от цією соціальною підтримкою, навпаки, не те, що мусить, він не мусить, як ти сказав, а це ніби свідомий вибір апелювати небезпечним речам.
Угу. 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 Угу.
Або хоча б не підтримувати і не просувати їх. Тому що, мені здається, не хочу тут бути <laughs> моралісткою, але таким чином ми котимося в пекло, враховуючи те, який контент є зараз в Тіктокі, І на Ютубі.
Угу.
З хайпом.
Особливо ще розуміючи, що ці інтерв'ю-подкасти люди нарізають, потім і без контексту використовують.
Так, але там і з контекстом є питання.
Ти зараз натякаєш на подкаст Васі Тимошенка з Алхім, який ми недавно обговорювали.
Угу.
Да, я згоден, що там в якихось моментах, можливо, він не відчув, що це треба зробити. Я, знаєш, я просто з Васі особисто знайомий, і плюс я також проводив інтерв'ю, я можу його зрозуміти теоретично, я допускаю, я цю тему з ним не обговорював. Він міг в цей момент бути сконцентрованим на інших питаннях, тобто як побудувати бесіду, і він міг на автоматі щось просто відповідати.
Так я не можу на автоматі сказати, що сумно, якщо траву не можна покурити, якщо я так не вважаю.
Ось TikTok полетів. Ну, так він так вважає.
І тут я хочу підкреслити, що в мене взагалі немає питань до того, що зі своїм життям робить одна конкретна людина, це її вибір.
Угу.
Але для мене ніби соціальний актив, оце який є, ці перегляди людей, підлітків, вони в собі містять цю відповідальність транслювати те, що ти транслюєш, тому що так, ми можемо сказати, от, взагалі-то батьки мають цим займатися. Так, це правда. Але коли це настільки толерується, коли підлітки всмоктують оцей стиль життя, цей вайб, зараз же інста на цьому побудована, що коли ми рекламуємо бренди, ми рекламуємо стан. І коли людина, яка є рольовою моделлю для підлітків або для наших з тобою ровесників, ну, просуває такі небезпечні меседжі,
Що ми можемо зробити з цим?
говорити про це. Мені здається, говорити про це, тому що не факт, що він, ну, конкретно ти за Васю згадав, не факт, що він це усвідомлював в цей момент.
Говорити про це? В цей момент, я думаю, потім, я знаю людей, яким потім йому про це сказали. Друге, що ми можемо робити, транслювати інші цінності. Тому, до речі, це одна з моїх причин, повертаючись до початку подкасту, навіщо я зараз знімаю ці свої подкасти.
Угу. Угу.
Я хочу нести ті цінності, які я вважаю правильними.
Я погоджуюся, що нести об'єктивно позитивні речі корисно, але цього недостатньо. Якщо ми знаємо, що там в світі є проблема з фізичним насиллям жінок, транслювати користь йоги і здорового харчування недостатньо. Треба транслювати те, що це погано. Ми маємо висвітлювати це і конкретно апелювати до цього, і аргументувати це. Бо мені здається, що в соціумі, наскільки ми своїм голосом, своїм словом можемо це нейтралізувати, ми маємо це робити.
Угу.
Проблема в тому, що якщо ми говоримо за підлітків, вони оце твоє висвітлення дивитись не будуть. Це для них буде нудно і скучно.
Так це не для підлітків, це для тих, хто це робить.
А навіщо? Їм пофіг.
Я не думаю, що Васі пофіг. Я думаю, що...
Я зараз не конкретно про Васю, але багато є інфлюенсерів, з якими я не знайомий, вони принаймні транслюють, що вони не читають, не дивляться, що про них там дехто пише і говорить.
Так, я погоджуюсь, я розумію це. І це сумно, і тому я, знаєш, ніби хочу внутрішньо боротися за тих, хто може усвідомити, що це не ок, і перестати це робити, і, можливо, маючи ту саму аудиторію на 380 тисяч підписників, транслювати не просто хороші цінності, не тільки їх, а конкретно, що це не окей.
Окей, я обіцяю тобі. Ми в цій студії будемо записувати подкаст з Васі, і я йому задам це питання.
Дякую.